Так, це що сьогодні? Неділя?
Що?
Неділя сьогодні!
А, я ж хотел это.
Мусор треба вивезти, винести, чи вивезти, чи винести.
Ну, я, я могу сейчас вывести, но думаю, пока сготовишь, потом.
Чому воно тут постійно грязне? Постійно грязне. Дякую за лайк. Привіт, пане Богдане. Вітання щирі вам з Вінниці. Готую обід. Хочу піти на базар, а обіду немає. То я думаю, приготую швиденько обід. Приготую обід і піду на базар. Що там у вас з вашим каналом? Все нормально? Дали вам монетизацію чи не дали? Дякую, дякую. Давід десь вийшов. Зараз він прийде, я йому передам вітання. Ой, якась алергія в мене, щось від чогось на щось алергія. Дякую за лайки, друзі. Думаю, швиденько зроблю таку. Курка йде з морквою, з цибулею обсмажується, трішки водички, варяться макарони. І дуже смачна підливка така. Без ніяких добавок. Ніяких там. Ну, можна приправку до курки ще додати. Ось такі куски порізала курки. Добрий день. Вітаю. Е, порізала отак курку. Зараз обсмажу, добавлю цибулю, моркву. Морквочки так нормально. Ну, таку я морквину, ось таку морквину. Це три, три стегна в мене. І така цибулина достатньо. Хто любить більше, можете кидати більше. Я не даю рецепт, я просто розказую, як я роблю. Це я була в Італії, і там же вони обід готують за двадцять-п'ятнадцять хвилин до обіду. Ну, швидко вони готують, вони не їдять так, як ми зварили, а три дні ще цей борщ, ще чотири їмо. Ну, не всі, звичайно. Тому, а що, немає всі ці?
Не да на Ютубі. А я що сказала? Богданчик, не зрозуміла, що ви написали. Так, так. А ще багато з України, хто російською. Ви знаєте, я була, от ми відпочивали, їздили трохи нервову систему свою заспокоїти, але вона зовсім не заспокоїлась. Там так, там якось відволікаєшся. Ось. То всі розмовляють російською. З України всі розмовляють російською. Всі. Один хлопець з Одеси, російськомовний хлопець, російськомовний, молодий, розмовляв чудово. Чути, що він розмовляв російською, що його рідна мова, е, е, рідна мова, як дитина почала з самого початку спілкування розмовляти. Е, він, е, видно, розмовляв, спілкувався російською, перейшов на українську, наш захисник проходить там реабілітацію в Пафосі, і він чудово розмовляв українською. За це йому подяка за захист, звичайно. Ми йому це казали, і подяка за те, що він так гарно спілкувався е, українською. одинадцять шматочків. Дуже смачна ця підлива, мені подобається. Ось, тому на каналі я зайшла в TikTok, там Адамян, і все російською. Адамяну все можна. Не то, що можна, просто людина не поважає свою мову і свою країну. І все. Для кого він спілкується російською? Для кого людина спілкується в ефірі Украї... з України російською? Для кого вона спілкується російською? Для кого? Це вже ж зрозуміло, що не для українців. І все. Звичайно. Добрий день.
Страва дуже швидко готується. Дуже швидко. А мені потрібно приготувати дуже швидко. <laughs> Тому я готую швидко. Ось такі справи, друзі. Погода чудова. Літо закінчується. Ніби тільки недавно почалося це літо, а вже воно закінчується. Вчора ми з чоловіком згадували, що так ми чекали весною. Пам'ятаєте, який був травень? Холодний був травень. І ми так чекали літа, настане літо, буде тепло. Ось і настало літо, і було тепло. І воно вже пролетіло, і вже його немає. Все. Завтра перше вересня, дітки йдуть в школу, наш онук завтра йде в школу, четвертий клас. Також ніби недавно вели його у перший клас, а вже він йде в четвертий. Життя пролітає. Оце вискочило якесь несповна розуму і тут скаче. Ми його приберемо, щоб воно тут не скакало. Добрий е, ранок, Олечка. Привіт з Харкова. Привіт, Ленушечка. Привіт, сонечко. Як ви там? Тримайтеся, тримайтеся. Хай Харків, щоб тримався, все буде, все буде Україна, все буде добре. Всі тримаємося, віримо і все робимо для те, для того, щоб все було добре. Всі робимо це. Ну, я вірю, що все буде добре. Звичайно, якою це ціною, ми всі знаємо, це добре, але разом з тим нічого не поробиш. Така в нас доля. Така в нас доля, друзі. Нас, наших дітей, наших онуків. Ніколи не думала, що мій онук, моя онучка, моя донька будуть жити у війні. І я так, так, так само. Мій батько пройшов всю Другу світову війну з тридцять дев'ятого року по сорок п'ятий. Почав на фінській і закінчив у Відні в Австрії в сорок п'ятому війну. Ніколи не ходив на паради перемоги, ніколи не ходив, не, не веселився, не кричав там, що Пив сто грам і згадував, він кожен день згадував цю страшну війну. І ніколи, напевно, він не думав, і я не думала, що ми будемо жити під таким самим страшним, ще страшнішим терором зі сторони сусіда. Але воно так трапилось і воно так є. Таке сьогодення. Слабка Європа, ганебна Америка і так далі. Але нічого. Добро завжди перемагає зло. Світло завжди перемагає темряву. Все буде добре. Все буде добре, друзі. Вітаю, вітаю. Я з України, Яна. Ви хочете до мене приїхати в гості, вам сказати адресу, чи чому ви питаєте, я звідки? Я знаходжусь в Україні. В себе на кухні, вдома. На своїй рідній землі, в своїй країні. Мені шістдесят п'ять років. Якщо це для вас так важливо, скільки мені років? шістдесят п'ять. Дякую за лайки, друзі. Заходьте на канал, дивіться канал. Я поміняла тематику, ви знаєте, розповідала про себе, нікому не цікаво моє життя, е, окрім мене <laughs> самої. Е, і дякую. Розповідала про своє життя, як я відпочивала на Кіпрі, е, як я, е, своє сьогодення, але це не цікаво. Перейшла на короткий стрім, е, на короткі, е, м, шорти і розказую про шоу-бізнес, ну і про себе там деякі відео. Заходьте, дивіться, може комусь буде цікаво. Новини, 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 новини шоу-бізнесу в основному буду показувати. Звичайно, якщо я вже є в Ютубі, я його робила якби для себе, щоб потім подивитися, згадати ту ж Німеччину, в якій я прожила одинадцять років. Е- своє життя, щоб коли сісти і подивитися, так? Як кажуть, в телевізорі. Е, подивитися по т-, е, на екрані, але, е, разом з тим хочеться, коли ти маєш вже підписників, хочеться якусь монетизацію. А щоб мати монетизацію, потрібно дуже багато приложити зусиль чи прикласти. Ось і Потрібно за щось жити. Пенсії в мене поки що немає. В жовтні, якщо мені там начислять пенсію, то буду отримувати, не знаю скільки, вам розкажу. Ще треба дожити. шістдесят п'ять років мені виповняється тринадцятого жовтня, і вже в мене буде, піде пенсія, тому що раніше в мене пенсії немає. В мене немає стажу, тому що я дуже багато років прожила за кордоном і працювала також не дуже багато, як ми раніше при, на початку дев'яності роки, коли розпався Союз, з роботами, ви самі знаєте, не хотіли, появилися приватні підприємства, і люди брали на роботу, не оформлювали персонал і робили, як то кажуть, по-чорному, тому зі стажем проблема. Але як би там не було, пенсія в мене буде. Я думаю, як доживу ще місяць, два місяці, чи місяць, чи по півтора місяці. Побачимо, що там воно буде. Загадувати не будемо. У мене є. Навіщо писати? Це якийсь школяр, напевно, написав. Ось такі справи. Так що окуляри в мене блистять. Е, загубила свої окуляри на Кіпрі. Шкода, звичайно, шкода. Майже п'ятдесят євро окуляри, ну, загубила. Ну, нічого. Купила ці поки що, бачите, тимчасово. Ще одні в мене є. Але піду замовляти, тому що в мене різний і потрібен, потрібен лікар, і потрібно замовляти. Окей. Так, треба посолити, напевно. А що таке з інтернетом? Щось пише, що немає інтернету. Напишіть, видно мене чи ні? Чи не видно? Написано, що немає інтернету. Цим інтернетом якісь останнім часом проблеми. Напишіть, є інтернет чи немає? Будь ласка.